Дивіться, які койоти, друзі. А? Дикі собаки. А та сучка, походу, вона вагітна, дивіться, який в неї животяка. Це теж сучка. Це вони тут живуть у мене біля городу. І в неї, мабуть, є цуценята або були. А в таї точно будуть такі здорові собаки. От. Так що от така історія. Благоустрій вечірній, така охрана. От. Так що, друзі, всім привітос. Слава Україні, слава нашим Збройним силам України. Ух, дивіться, які собаки. Капець, вони хочуть їсти, вони щось шукають тут. О, це, ну, зразу за містом, але вони тут тусуються. Вони в мене тоді всі давали дрозда. Так що тракторець, воно, бачите, приїхав до нас. Приїхав Ігорьок, те, що мені молотив пшеницю тут, типа пшеницю, типа овес. І ми зараз займаємося таким благоустроєм. Трошки порядки наводимо, картоплю докопаємо. Бо приїхав на город, а дивлюся, хтось копав картоплю в мене після того, як я викопав картоплю. Тобто людина думала, ну воно так, як пройшов цим копалкою, і воно таке, наче деякі місцями були такі горбульки. І людина, походу, думала, що то картопля, так що я в цьому году успів і викопав. Так що ось я пройшов уже по картоплині і місцями, бачите, є картопелька і земелечка така доволі непогана. Ну, це треба буде наряд прислати або вечором виписати собі. Ну, вже не сьогодні і приїхати пособирати. Ще один воно дежурний.
А я за урожаєм.
За урожай. А ти бачив, хтось копав картоплю після нас? Не бачив?
Да.
Бачив? А я не знаю, ще якщо десь знайду, то я покажу. Тому що реально дивлюся, картопля там, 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 кучки картоплі було. А тоді дивлюся, реально покопане. Так що благоустрій, та й кусочок землі, то теж ми написали заяву. Розробляємо помаленьку, не знаю, вийде що чи ні, але рівняємо, дискуємо. Дивіться, яка ще картопля є все. О. Бач? Оце, друзяки, королева Анна. Ну, це порізана. Так що, зараз покажу, якщо знайду. Так що юмзик воно працює. Так що хто там каже, що ЮМЗ це погано. Якщо в людини є свій ЮМЗ, це краще, ніж в людини немає нічого. А зараз реально є проблема. Проблема когось допроситися, щоб хтось тобі щось зробив. Реально то є проблема. Ну, але дякую таким людям, які Входять в положення, підтримують. Ось тут дивіться, як ось вийшло. Бачите? Трошки вирівняли, щоб легше було перевернути його потім трактором. Напишіть, правильно це чи ні. Ну, хто дивився, як ми тоді Т-150 там це все діло робили. А тепер маленькими пройшли дисками, да, і от таке ось його. Тепер хочу його перевернути великим плугом, великим трактором. І ще там є у нас яма, отам така яма. Хочу завтра попросити або виписати трактора і це все діло загорнути. Привести це все в порядок. Ви випиляли воно отей ровчак воно, щоб тіні не було. Ну і так воно працюємо. Так що ще картоплинка непогана. Бачите, воно ще дощ пройде, то буде все нормально. Це королева Анна. А це торнадо, мабуть, попалося. От. Ось це торнадо, бачите. Так що тут можна було не копати, можна було насобирати. Красивенна, бачите яка. О, воно джиганить, дає дрозда, тут можна <laughs> працювати. Так що може ще треба буде тут пшеницю посіяти отут того, на картоплинні. Частково, звісно, прийдеться на пшеничинні. Овес хочу оставити частково на картоплю і частково знову посіяти пшеницю. Ну, тобто хочу здвинутися. Тобто тут 10 соток одрубенить, там було 5 посаджено, було посіяно пшениці. І сюди здвинуться, і картоплю передвинуться на овес. А ну напишіть, це правильно чи ні, бо я в цьому не січу, чи нормальний попередник овес для цього, для картоплі. Так що, друзі, така історія. Помаленьку розробляємо. Да, воно, звісно, як немає своєї техніки, то трошки є проблема. От, але хорошо, коли є товариші. Жалько, що нема Андрюхи вдома, Коби. От, він в Збройних силах України, він і Саня, його брат. От, вони б, звісно, мені тоді казали, що братіку, без вопросу можна це все діло організувати. Ну, але не тут то було. Так що картопля є. Навіть після того, як викопали картоплю, картопля є. Ось сюди яка. Оп. Так що вже тепер можна йти копати. Ха, так що не видно. А, ось сьо, дивіться, ось сьо покопане. Ось сьо яма така викопана, бачите? І ось сьо яма викопана. Я думаю, що воно покопане було, перерите все, бачите? Ну, може на камеру не дуже видно, і сліди точно не мої. Так що хтось копав у мене картоплю тут, так само, як у тому році. Джин-джин, погнав. Ох, курячечка стоїть. От, а цей ровчак, я ж кажу, повалили, щоб не було тіні. Ми кожен рік це все діло робимо.
Ну, не так активно. А в цьому году звалили все. Звісно, якби був ще поріз оцей вода, перебити оце це все, можливо, комусь би воно пригодилося. Ну, а так склали в ровчак. Крупніші дрова ще треба забрати. О, от ось такі повідкладали. Ну, поки ще ніхто не вкрав. Тобто нема бажаючих украсти дрова, але це таке вже на пару днів і прокочегарити. Так що така історія. І гній, який тут був трошки розкиданий, ну вивозили, то ми його розкидали сразу, хай воно там перегниває. А під картоплю то вже будемо вивозити. Воно в нас кагата перегниває, бачите? <coughs> І отам воно кагатка перегниває. Так що така історія. Ну а це, бляха, не знаю, прийдеться можливо спалювати, а може хтось переб'є, не знаю. Ну, бажаючих, якщо немає украсти отакі дрова, ось дивіться, <clears throat> то я думаю, що бажаючих не буде і кущі перепендячить. Так що от така історія. Пшениця, бачите, як зійшла в мене вторічна. Це нормально чи погано? Ен-ен-ен. Ух. І хай собі там гниє солома. Всі ці моменти. Звісно, аграрій з мене не в дугу, ну але що ви зробите? Ось хтось копав, бачите? Ось людина копала. Прийшла, копала. Ще й понаходила, бачите, в мене картопля, але вона йому не дуже сподобалась. Ну такі є у нас, ребята. Ось все рилося. О, ну в тому році, хто пам'ятає, то було порито добре. Десь 1,5 сотки було викопано, воно посередині копалося. Так що так. Так що вспіли ми викопати. От вам і осінь настала. Люди готовляться сіяти озиму. Ну, а я не знаю, може тут кусочок і посію. По картоплі, де ж кажу, чи можна так зробити. Я думаю, не застреле мене ж ніхто. Ось, о, бачите, як копало. Ось. О. Ха! В цілині думало, що тут картоплю я йому оставив. Ось. О. Чи воно ночі копало, просто не бачило, бачите? Я думаю, що це не видно, що тут вона покопана. Дурбелики. І собака йде до мене знов. От такі у нас є люди ночами. А тут ось гною трохи з краю. Я думав, буду возити, але раз усе дискуємо, то ми з Ігорьком бігенько розкидали з краю. І хай собі перегниває. Ось так. Оце десь буде в сумі гектар. От там 50, тут 30, там 10 і там 10. Гектар.
А колись в моєму дитинстві тільки такі трактори були ЮМЗи, МТЗони, ще старі оті, я не знаю, як вони МТЗ називалися. До 80-го, я не пам'ятаю, який там він називався. Тесорчики були. От така техніка була, і робили, справлялися. А зараз вже всі там кейси подавають, джондіри, Нью-Холланди. Понятно, життя йде, все правильно, але я думаю, що навіть великі фермера розпочинали із таких тракторів, із простих. І по наростаючій зараз вкладають у свій бізнес, техніку, полегшують роботу для трактористів і для себе, і мінімалізують кількість робочих місць. От. Так що така історія. От там у нас овес зійшов повторненько. Ну тут земля, звісно, після картоплі понятний перець, да? От. Та й після овса теж така м'якенька. А от після пшениці твердіша. Все, Ігорьок попер. Це шелудьківська дев'яточка. Моя дев'яточка, яка з великою історією. О. І зараз вона також у військового Ігорька. Ігорьок зараз у відпусточці. От. Катається. Ну, він мотається нею. Тому що транспортні для хлопців потрібні. Не тільки, як ви кажете, там БК, хай возять або там ще щось там. Хлопцям вони також, коли виходять, у них є свої заботи, навіть поїхати в якийсь чи в шпиталь, чи в якийсь магазин, чи на нову пошту, чи по продукти, чи ще куди, чи додому зльотати по бирику. Тоже треба якась, щоб була техніка. Так що, друзі, ну от якось так. От і в деяких випадках і дев'ятки закривають моменти. Так що так, працюємо. Сукочка гною була, теж розкидала. Ну, а потім все одно я відміряю і по всю заділаю. І після овса, звісно, земля м'якша. Але теж вже висохла. Так що от така історія. От такий плацдарм. Чукс. Копс. Ще осталося трошечки. І собака, якби знав, то був би щось би привіз. Якусь кістку. Вчора різали кабанчика, то можна було б кістку якусь випросити у Лесі Петрівни. Тут такі все, є тут апендицит і тут ями. Отам яма, там яма. І там десь є яма. От хочу попросити трактора якогось наняти. Ну як попросити за кошти. Ось, бачите, тут щось колись було, якісь колодязі, їх повикопували, поставалися ями, щоб їх загорнути. І вже сплошну перезаділати і прогорнути отакого доріжку, так як положено. Так що так працюємо. От така вийшла красота. Осталося довести його до пуття.
Я ж кажу, в планах переорать, перевернуть, потім ще раз зробити площу, ну а там буде видно, не знаю. Хтось каже, сою під раундап, хтось каже, можна сіяти щось із зернових. Я не шарю, так що напишіть в коментарях, як правильно поступити в цій ситуації. Ну, але поки рівняємо так, ось теж, бачите, всі ями треба позагортати, воно таке йшло. От, і всі ями такі. Ось раз, два. Загорнути, спланувати. І переорати, але вже рівніше набагато, бо було ж таке капець. І якщо це вирівняти, то буде взагалі по красоті, да? А ну напишіть в коментарях. Так що працюємо, дякуємо Ігорку одному, дякуємо Ігорку другому. Всім небайдужим людям за підтримку наших хлопців і дівчат. Ну а ми, дякуючи їм, маємо можливість і їх підтримувати, і вдома щось напрацьовувати. Так що так, ще трошки і печу додому. Отак лазиш по городу і думаєш, боже, як все прекрасно, як все хорошо, да? От, а буквально там півгодини назад спілкувався з хлопцями 43-ї бригади. Я хочу подякувати їм безпосередньо за їхню роботу і подякувати вам, друзі, тому що тільки завдяки вам я хлопцям вчора чи позавчора змогли зробити тент. Ну, я збір не відкривав, я попросив у дяді Вови, щоб він зробив це все діло. Він за свій рахунок зробив. А за матеріал ми заплатили там всього-навсього там 3,5 тисячі гривень. Зробили на навару такий будку. Ну, тобто, ну, тент. І хлопці робили за свої кошти, робили мангал, накидали на наварку, тому що є моменти. І вони їхали якраз по трасі Ізюм, Славянськ, як у пацаки, получите по сраці. Розказали цю всю історію. Ну, я думаю, хто в темі, той пойме. Але реально обідно, досадно йде людське життя. Так що, друзі, не будьте байдужими. Робіть все можливе для того, щоб не просто закрити ворота і отако займатися цими справами, винуватити тільки деякі органи. Але якщо хочете щось змінити в своєму житті, розпочинайте з себе. Ну, а ми працюємо далі. Що кожну суботу чекаємо вас всіх на прямий ефір. Вчора був він у нас не дуже активний, але 43 тисячі гривень ми назбирали. Так що якось так. І поки хлопці там тримають оборону, то ми тут страдаємо фігньою, як дехто каже.
Отак, але красиво. Тихо, спокійно. Що треба для повного щастя? Город, як для мене, да? Садить щось, убирати, розвиватися, але бажання, їй Богу, немає. Просто не хочеться. Хочеться спокою, але його в ближайшому майбутньому не буде. Так що на цьому все. Миру, здоров'я і добра. З вами був Шелудько. Усім пока-пока.